Чому Керченський міст вже не такий важливий, розповідають в ВМС України. А також Україна розробила новий морський дрон, а БПЛА атакували завод у Липецьку. Речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук заявив, що знищення Керченського мосту тепер вже не дасть такого ефекту, як могло би бути раніше, оскільки його тактико-стратегічне значення у війні зменшилось. Він пояснює, що наразі менше чверті загального навантаження проходить через міст, а решта йде по поромній переправі, яка, до речі, нещодавно зазнала удару. Тому цей міст вже такого тактично-стратегічного значення не має. За його словами, частково забезпечення окупаційних військ на південь йде з Ростова, проте основний маршрут залишається саме поромна переправа на Крим. Плетенчук також прокоментував будівництво окупантами нової залізниці для забезпечення своїх угрупувань на півдні. До кінця цього року окупанти будуть намагатись закінчити цей проект, який буде тягнутись з Ростова вздовж узбережжя Азовського моря до Джанкоя. Ба більше того, Плетенчук впевнений, що вони зможуть закінчити такий проект. Але він підкреслює, що ця залізниця знаходиться в зоні ураження українських засобів. Таким чином, знищення Керченського мосту вже не має такого значення, як це було раніше, через зменшення його тактико-стратегічного значення. Натомість головним маршрутом забезпечення окупаційних військ стала поромна переправа на Крим та нова, якщо вони збудують, залізниця Ростов-Джанкой. Але і ця інфраструктура знаходиться в зоні ураження українських засобів. Ну а далі давайте поговоримо про те, як безпілотники атакували завод у Липецьку, де пролунали вибухи, що спричинили паніку серед місцевих жителів. За повідомленнями у соцмережах був уражений тракторний завод. Російський телеграм-канал «Астра» наводить свідчення очевидців, які описують вибухи та дим над тракторним заводом у Липецьку. Під час інциденту в місті була оголошена повітряна небезпека, а губернатор області попереджав про загрозу українських безпілотників. Це вже, до речі, не перший випадок атаки на промислові об'єкти в Липецьку. У квітні цього року БПЛА атакували промислову зону Липецька, спричинивши вибухи. Тоді атака була спрямована на Новолипецький металургійний комбінат. А також в російському Ростові-на-Дону стався вибух на електропідстанції, що спричинило масштабне відключення електроенергії в частині міста та навколишніх сіл. За повідомленням російських ЗМІ та місцевих пабліків, вибух стався через аварію, а без ознак атаки безпілотників чи ракет.
А тим часом Головне управління розвідки України здійснило атаки на військові об'єкти в Білгородській, Воронезькій та Липецьких областях Росії. Ціллю стали Новолипецький металургійний комбінат та місцевий тракторний завод у Липецьку, які використовуються агресором у військових цілях. За інформацією телеграм-каналу Астра, на території меткомбінату впало два нібито збитих БПЛА, що спричинило пошкодження трубопроводу в одному із цехів підприємства. Мешканці Воронезької області чули вибухи близько третьої ночі, а за даними російського Міноборони, ППО збило два БПЛА у Білгородській області. Головне управління розвідки України повідомляє, що метою таких атак були підприємства, які використовуються Росією у військових цілях. А на меті це знищення військової інфраструктури противника і зменшення його бойового потенціалу. Ну і наостанок, в Україні розробили новий морський дрон. На форумі Black Sea Security 2024, що відбувається в Одесі, був представлений новий український морський дрон під назвою Stalker 5.0. А цей інноваційний апарат здатний виконувати різноманітні завдання, включаючи доставку вантажів, розвідку та патрулювання. Він може доставляти воду, продовольство, військове спорядження та інші вантажі на віддалені острови або ділянки узбережжя, і це робить його незамінним для підтримки операцій у важкодоступних районах. Дрон також може використовуватися для цілей розвідки та патрулювання. Він оснащений передовими системами відеозв'язку та управлінням на базі супутникового зв'язку Starlink, що забезпечує стабільне з'єднання будь-де. Розвиває швидкість близько 75 км на годину. І вартість такого дрона становить всього 60 тисяч євро, що вказує на його доступність. Stalker 5.0 є важливим доповненням до українських військових технологій. Завдяки своїм технічним характеристикам і можливостям цей морський дрон може суттєво підвищити оперативні можливості Збройних сил України. Я вам дуже дякую за перегляд. Ну, підпишись обов'язково на канал, тому що кожного дня ми тут слідкуємо за подіями та новинами в Україні та й в світі.